Вітаю на каналі Пасіка Миколи. Сьогодні у нас понеділок, одинадцяте грудня, і по проханню наших підписників е- знімаємо відео, як зимують і як сидять в клубах наші бджолині родини. Як я в попередньому відео говорив, хоч це не бажано робити в цю пору, ну але так як просять підписники, покажемо декілька сімей. І так, дивимося. Так. Бджілки сидять тихенько, жаті в клубах, займають. Як бачите, ми після відкачки залишаємо всі родини по дев'ять рамок. Крайню рамку видьоргуємо. В цій вулиці нема бджілок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут чуть-чуть шість, п'ять-шість вуличок. Жаті. Корму, як бачите, хватає досить. Спереді корм, сидять ближче задньої стінки. Є, е, по-різному сідають бджілки. Одні сідають ближче задньої стінки, другі сідають ближче передньої. Але зазвичай ближче сідають всі ближче передньої стінки. Так. Тут в нас е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, теж шість. Корму хватає, сидять гарно. Е, у нас плюсова температура, іде е, дрібний дощик моментами, плюс три, е, клуби чуть-чуть порозпада-, розпадаються. Ну, не так жаті, як були. Дивимося слідуючу сімейку. Тут у нас дно сітка. Е, клуб, відповідно, сидить ближче верха. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Цю не будемо рахувати. Глянемо шестерку, покажемо. Так, тут суцільне дно. Бджілки сидять геть низько-низько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут є сім, оглазять. Сім вуличок. Не жатому, так як я казав, стані вони мали сім-вісім. Зараз е, після морозів бджілки більше зжалися. шість, сім. Ці сидять ближче задньої стінки. Спереді мед. І збоку мед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьома також. Тут є і тут є.
Так, і останню з цієї шістерки. Показуємо вам всі підряд. Не вибираємо виборочно. Так. Тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут вже нема. Тут пчілки прихолонули в тій вуличці. Шість. Тепер покажемо вам е, нашу експериментальну родину, в якій е, зимує, ми оставили зимувати три маточки е, в кліточках. Просто раді інтересу, що в їх там відбувається зараз. Е, е, гніздо розривати не будемо, ми покажемо це в окремому відео. Ось так. Е, у нас маточки на цій рамці середній. Бджілки займають раз, два, три. Зжалися на чотири вулички. Було їх більше, але ми жали більш крепше. Можете подивитися в наших попередніх відео. На цій рамочці вирізане в нас вікно, і в вікно вставлено три розсилочних кліточки з плідними матками без супровідної бджоли і без корму, без нічого. Самому вже інтересно, але виберемо день, який буде тепліше, і глянемо, що відбувається. Тепер ще покажу вам сім'ї, які зимують через перегородку. Дві родини, як вони зимують і силу їх. Так, ця зимує в нас через перегородку. І тут, як бачите, тут е, дно е, одна третя сітки. І займають раз, два, три. Відповідно, вони біля е, перегородки четверта вулочка. Так, з цієї сім'ї слабші раз, два, три всього-навсього. Рамок більше, рамки лишні ми будемо видьоргувати після весняного очисного обльоту і тоді будемо ставити заставні. Ще одну покажемо. Ще одна сім'я. Не сім'я, а тут дві родини, які зимують через перегородку. Бджілки сидять ближче донизу і їх не дуже видно, але видно. Буде раз, два, три. В четвертій нема, в четвертій. Три вулички. І тут раз, два, три. В четвертій нема. По три вулички мають. Так, зараз ще підемо до наших нуклеусних сімейок. Побачимо і покажу, як вони зимують. Вони зимують в двох нуклеусних корпусах. Так, е, тепер покажемо, як зимують наші нуклеусні сімейки, які були об'єднані в два корпуси на одну, другу сто сорок п'ять рамки. Тут два корпуси. Так. Бджілки сидять ще в нижньому корпусі. Верхній корпус повністю медовий.
Тихенько гудуть, тут все нормально. Зараз покажемо одну з слабших нуклеусних сімейок. Вони сидять вже під верхом, займають раз, два, три, чотири, п'ять рамочок. Тут проблема в тому, в цій нуклеусній сімейці, що вона піднялася донизу. Синички в нас, не синички, а горобці. З'їли вкладиш з пінопласту. І в нас відкритий получився низ, і ця нуклеусна сімейка піднялася вверх. Але це не проблема. Просто з часом ми переставимо нижній корпус наверх повномедний, і все буде добре. Покажемо ще дві нуклеусні сімейки, який їх стан. Всі не будемо, я думаю, що нема в тому смислу. Так само вони сидять в нижньому корпусі, верхній корпус повністю повномедний. Закриваємо. І ще покажемо. Так само бджілки внизу, тут забув вийняти полосочки. Зараз ці, тут ми піднімемо корпус і покажемо, як бджілки сидять. Я зніму, Зин покаже. Ось так, вони сидять в нижньому корпусі, як бачите, ще. Е, корму тут і збоку є. І займають вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, тут не бачу, чи є. Сьомий. Все гаразд. Е, з нуклеусними все в нас теж добре. Е, сама що проблема інтересує, як мене, це як зимує сімейка з трьома матками. Щось вони сильно жалися, можливо, жалися на ці матки, а можливо, є якась проблема. Буде тепліше, ми подивимося. І один нукле... одна нуклеусна сімейка. Все, на цьому все. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. По статистиці нас дивиться зі ста відсотків, тільки п'ятнадцять відсотків підписаних, вісімдесят п'ять відсотків не підписаних. Дуже велика аудиторія, яка не підписана нас дивиться. Прохання підписатися на канал, це буде стимулювати розвитку каналу. Пишіть коментарі, ставте лайки обов'язково. Плануємо ми, може під кінець цієї неділі, може на цій неділі, провести стрім по зимівлі бджолиних родин. Якщо когось інтересує такий стрім, пишіть, в якій годині, який день краще його провести, постараємося провести. Ну все на цьому. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Всім миру і добра!